Сучасна кардіохірургія – це є кардіохірургія малих ризиків, хірургія з мінімальною травмою тканин. Це не тільки про те, що операція робиться там делікатно, спеціальними інструментами, але і це також про те, що операція робиться не через великий розріз, а через маленький розріз. Це відіграє роль в першу чергу для пацієнта. Чому? Тому що тоді пацієнт відчуває менше болю і швидше відновлюється. Якщо говорити про переваги для пацієнтів, це є мала травма тканин. Мала травма тканин є через те, що операція проводиться не через розріз 25 см, а через розріз, допустимо, інколи навіть 4 см. У будь-якому випадку цей розріз не передбачає розрізу кістки. А ми знаємо, що зростання кістки – це є досить ресурсоємний процес і розтягнений в часі. Кістка зростається 2 місяці. Якщо цей процес забрати, то звичайно, що ті ж самі ресурси організму, вони тратяться на те, щоб був у пацієнта хороший настрій, щоб швидше загоїлися вже приблизно на перший післяопераційний день. Ми зараз проводимо якраз таке дослідження, щоб подивитися, який відсоток наших пацієнтів своїми ногами переходить з реанімації в палату. І ми були здивовані дійсно, тому що приблизно половина всіх пацієнтів після вчорашньої проведеної операції може своїми ногами піти на палату. І, звичайно, що на наступний день вони вже ходять по коридору, через день по сходах, після цього вже виходять на вулиці, і тоді в пацієнта пропадає цей психологічний страх перед лікарнею. Йому вже тоді не хочеться бути в лікарні, а він розуміє, що він вже є на вулиці, він є в звичному для себе оточенні, а це означає, що він є спокійний і психологічно готовий піти додому і продовжувати цю швидку реабілітацію. Після цього, коли ти вже це розумієш, що ти це вже можеш робити, і ти це можеш робити гарно, ефективно, і пацієнтам йде на користь, ти бачиш через деякий час, що твої пацієнти виглядають по-іншому. Вони набагато більше задоволені, в них є кращий настрій, вони більше усміхнені. І це якраз є результат того, що в процесі виздоровлення організм не витрачає свої ресурси на загоєння рани. Наприклад, хірург сам бачить, що він може цю операцію зробити або через класичний великий розріз, або міні-інвазивний, він вже на психологічному рівні завжди вибирає міні-інвазивний. Він розуміє, що це буде легше для пацієнта, і пацієнт йому передасть ці емоції щастя після операції.
Одне з найчастіших питань, яке я чую від пацієнтів, це є те, де в мене буде розріз після кардіохірургічної операції. Тому я от спеціально взяв такий манікен, ми на ньому дуже коротко можна пояснити і зрозуміло. Протезування аортального клапана ми робимо його через або друге, третє міжребер'я справа на грудній клітці. Коронарне шунтування, то цей розріз є в проекції четвертого міжребер'я на грудній клітці в чоловіків, або шкірний розріз проводиться під молочною залозою в жінок. Комбіновані операції, тоді вони, як правило, виконуються через третє міжребер'я зліва на грудній клітці. Якщо проводиться так звана операція пластики мітрального клапана, вона проводиться через аксилярний доступ, і в чоловіків, і в жінок це є тут по середньопахвинній лінії. Тобто бачимо, з косметичної точки зору цей розріз є досить ефективним. Як швидко пацієнт може повернутися до активного способу життя? Ми розраховуємо, якщо людина це робила до операції, то буквально до тижня часу ми маємо відновити цей її стан. Майже 98, майже 100% пацієнтів можна використати мініінвазивний доступ. При поєднаних операціях цей відсоток вже трошки менший, але знову ж таки в більшості пацієнтів це є можливо. Я мушу з гордістю сказати, що ті мініінвазивні інструменти, які я розробив ще 8 років тому, зараз використовують хірурги по всьому світу. Українська методика, наша методика мініінвазивного коронарного шунтування, вона також поступово завойовує світ.